перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. У цей день проводиться безліч різноманітних акцій. Втім, мета усіх заходів одна – привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Зробити це намагалися і під час благодійного ярмарку «Неси своє добро», що відбувся у бібліотеці Чижевського. Головний організатор акції – Кіровоградське відділення всеукраїнської мережі Л Ж В. Мета ярмарку – збір коштів на допомогу ВІЛ-інфікованим. Таких у Кіровоградській області налічується майже дві з половиною тисячі осіб.
В этом году мы решили немножко нестандартно отметить этот день. Это важное событие, которое мы, как э, люди, которые работают с этой целевой аудиторией, должны отмечать. Они будут потрачены э, на помощь и поддержку ВИЧ-позитивным людям. Но сегодня мы говорим о том, что, скорее всего, мы хотели бы целенаправленно их э, направить на- для помощи детям. А уже от суммы будет зависеть, что это будет. Либо это будет оборудование действительно какое-то, либо нам хватит на подарки хотя бы.
Присутні активно купували різноманітні хендмейд-вироби, посуд, елементи одягу та декору. Виставити свої роботи на продаж мали змогу і ті, хто взяв участь у майстер-класах. Окрім ярмарку та дитячих розваг, учасникам заходу пропонували безкоштовно перевіритися на ВІЛ-інфекції. Зазначимо, в аптеці такий експрес-тест коштує близько ста гривень.
Це експрес-тест, він робиться одноразово. Тут, як ви бачите, є смужечка, до смужечки йде ревакцинація. Також в цей тест входить спиртові салфетки, скаліфікатор. І в течение, ось ви бачите, кількох хвилин є результат.
Керівник обласного осередку Л Ж В звернувся до присутніх з проханням бути толерантними один до одного, адже ВІЛ-позитивний – це не вирок.
Э, Мы направим на помощь детям.
І якщо з лікуванням наразі особливих проблем не виникає, то адаптація таких людей у суспільстві поки що залишається проблемою.
Наш призыв, призыв к вам быть толерантными, а, относиться с пониманием и прежде всего заботиться о своем здоровье, потому что э, наша жизнь в наших руках. Мы надеемся, что эти мероприятия мы привлечем внимание э, к этой тематике. Мы надеемся, что мы будем все-таки, хоть это и хорошее мероприятие, но мы все-таки рано или поздно перестанем а, встречаться по поводу ВИЧ-СПИДа. Мы будем меньше говорить о этой проблеме, потому что если мы говорим, значит, она существует.
Під час заходу було зібрано близько трьох тисяч гривень.